Люба родина.
Лети сюди, маленький Акумо, і зроби мене злим. Чарівний оберіг відштовхує Акуму.
<coughs> Якщо Леді Баг зуміла створити оберіг для протидії Акумі, ваші сили теж можна вдосконалити. У книзі сказано, межі можливостей талісмана визначає лише його користувач.
Дусу, Нуру, подвійне перетворення. Зворотне перетворення. Акумо, вразь мене! Все намарно, Наталі.
Не здавайтесь, підкоріть силу своїй волі, не забувайте, для чого це все, Габріелю.
Дусу, Нуру, подвійне перетворення. Я зможу. Я хочу цього. О. О. Зворотне перетворення. Вразь мене, Мегакумо, зроби мене злим. Нарешті.
Вам вдалося.
Хочу побачити, що ти вдієш із цим, Леді Баг.